Рідкісні басейни, приховані глибоко в Червоному морі, можуть бути фатальними для тих, хто підійде занадто близько. Рідкісні глибоководні розсоли, виявлені в Червоному морі, можуть містити підказки про екологічні потрясіння в регіоні, які охоплюють тисячоліття, і можуть навіть пролити світло на походження життя на Землі, показує нове дослідження. Глибоководні соляні басейни – це надзвичайно солоні або гіперсолоні озера, які утворюються на морському дні. Вони є одними з найбільш екстремальних середовищ на Землі, але, незважаючи на їх екзотичну хімію та повну відсутність кисню, ці рідкісні басейни кишать життям і можуть запропонувати уявлення про те, як зародилося життя на Землі та як життя могло розвиватися та процвітати у багатих водою світах. Крім нашого власного. Наше теперішнє розуміння полягає в тому, що життя зародилося на Землі в морських глибинах, майже напевно в безкисневих умовах без кисню, сказав Life провідний автор дослідження Сем Пуркіс, професор і завідувач кафедри морських наук про Землю в університеті Майамі. Наука. Глибоководні соляні басейни є чудовим аналогом ранньої Землі і, незважаючи на те, що вони позбавлені кисню та підвищеної солі, кишать багатою спільнотою так званих екстремофільних мікробів. Таким чином, вивчення цієї спільноти дозволяє зазирнути в умови, за яких життя вперше з'явилося на нашій планеті, і може спрямувати пошуки життя в інших водних світах у нашій сонячній системі та за її межами. Ці басейни також можуть дати мікробні відкриття, які могли б сприяти розробці нових ліків, додав Пуркіс. Молекули з антибактеріальними та протираковими властивостями раніше були виділені з глибоководних мікробів, що живуть у розсолах, сказав він. Науковцям відомо лише про кілька десятків глибоководних розсолів у всьому світі, розмір яких варіюється від кількох тисяч квадратних футів до приблизно квадратної милі – 2,6 квадратних кілометрів. Відомо, що глибоководні басейни розсолу містять лише три водойми – Мексиканську затоку, Середземне море та Червоне море. Червоне море має найбільшу відому кількість глибоководних розсолів. Вважається, що вони виникають внаслідок розчинення кишень мінералів, відкладених в епоху міоцену, приблизно 23 мільйони 5,3 мільйона років тому, коли рівень моря в регіоні був нижчим, ніж сьогодні. Досі всі відомі глибоководні басейни розсолу в Червоному морі були розташовані щонайменше на відстані 15,5 миль 25 кілометрів від берега. Тепер вчені виявили перші такі басейни в Акабській затоці, північній кишені Червоного моря, де затоплені солоні озера лежать лише за 1,25 милі 2 кілометри від берега. Дослідники виявили басейни під час експедиції 2020 року на борту дослідницького судна Ocean Explorer Організації морських досліджень. Експедиція досліджувала узбережжя Червоного моря Саудівської Аравії, територію, якій досі приділялося мало уваги, сказав Пуркіс.
Використовуючи дистанційно керований підводний апарат ROV, вчені виявили басейни на глибині 1,1 милі (1,77 кілометра) під поверхнею Червоного моря, назвавши їх NEOM Brine Pools на честь саудівської компанії-розробника, яка фінансувала дослідження. Найбільший басейн мав діаметр приблизно 10 тисяч квадратних футів, 10 тисяч квадратних метрів, тоді як три менші басейни мали діаметр менше 107 квадратних футів, 10 квадратних метрів. На такій великій глибині зазвичай на морському дні не так багато життя, сказав Пуркіс. Однак соляні басейни є багатим оазисом життя. Товсті килими мікробів підтримують різноманітну групу тварин. Найцікавішими серед них були риба, креветки та вугри, які, здається, використовують розсіл для полювання, сказав Пуркіс. Розсіл позбавлений кисню, тому будь-яку тварину, яка заблукала в розсіл, негайно приголомшують або вбивають, пояснив він. Хижаки, які підстерігають ропу, годуються нещасливими, зазначив він. Близькість цих басейнів до узбережжя означає, що вони могли накопичувати стік із землі, включаючи наземні мінерали до свого хімічного складу. Тому вони потенційно можуть служити унікальними архівами, що зберігають сліди цунамі, повеней і землетрусів в Акабській затоці протягом тисячоліть, сказав Пуркіс. Те, що відбувається в басейні розсолу, залишається в басейні розсолу. Оскільки в розсолі не вистачає кисню, басейн не пропускає звичайних тварин, які живуть у морському дні та на ньому, наприклад, риючих креветок, черв'яків і молюсків. Зазвичай ці тварини біотурбують або збивають морське дно, порушуючи відкладення, які там накопичуються, сказав Пуркіс. Не так з басейнами з розсолом. Тут будь-які осадові шари, які осідають на дні басейну з розсолом, залишаються абсолютно недоторканими. Зразки керна, які дослідники витягли з новознайдених басейнів розсолу, представляють непобитий рекорд минулих опадів у регіоні, що тягнеться понад тисячі років назад, а також записи землетрусів і цунамі, сказав Пуркіс. Їхні висновки свідчать про те, що за останні тисячу років великі повені внаслідок сильних дощів відбуваються приблизно раз на 25 років, а цунамі відбуваються приблизно раз на 100 років. Ці висновки щодо ризику цунамі та інших катастроф можуть мати дуже важливі уроки для масштабних інфраструктурних проєктів, які зараз будуються на узбережжі Акабської затоки, сказав Пуркіс. У той час як берегова лінія Акабської затоки традиційно була малонаселеною, зараз вона урбанізується з приголомшливою швидкістю. У майбутньому ми прагнемо працювати з іншими країнами, які межують з Акабською затокою, щоб розширити оцінку ризику землетрусів і цунамі, сказав Пуркіс.
Крім того, ми сподіваємося повернутися до басейнів розсолу з більш досконалим обладнанням для вибору керна, щоб спробувати продовжити нашу реконструкцію за межі тисячі років глибше в давнину. Вчені детально опублікували свої висновки в журналі Communications Earth and Environment. Підготовлений на основі матеріалу Live Science. Підписуйтесь на канал Academ Media та дивіться наукові новини першими.